Вітання, друзі! Це вже буде шоста в нас частина по новій події День Святого Патріка, місія Лепреконський боржок три. Так, минулого разу ми зловили буйного окуня на Евергейтсі п'ять штучок. Цей раз ми відправимося аж на Сент-Круа за лепреконом. У мене вже все підняв рівень, все пооновлював. Дивимося. Воно у нас есть. Раз. Есть. Два есть. двадцять сім штук. Ну, мені оце ж треба. Да, це треба. Так, стачаємо гак. один нуль. Гак один, ні. один нуль. один нуль. Плюс. Везде нам треба поставити цього п'яного. Так, оце що за гак? Що сюди не поставилось? один нуль. Стоїть, стоїть, так, все правильно. Так, ставимо п'яного черв'ячка на всі ці м, донки і поплавки. Все. І відправляємось саме на Сент-Круа. Дорогуще все. вісім тисяч поїзд... Поїздка десять тисяч. Ліцензія вісім. Ну нічого, так, перевіряємо. Да, все есть. Їдемо. Так, лепрекони. Вони наче везде ловляться, но локейшн підбираємо. Поки йдемо сюди. Що це таке? А, це гонка, да? Господи, да. Що мені треба? Так. Не будемо то виконувати. Є така ямка, така ямка. Все, тут оформляться. Пошлите сюда. М-х-х-х. Можна кудись. Не знаю, тут може зблизить якось. Щось буде цікавіше, так от. Пройтися. Не знаю.
О, бачите, поз'являлося так. Він далить. Це в мене мітка на унікального, здається, сома. Да. Наче нема нічого. Ну, на жаль. А значить, куди кидаємо? Кидаємо, напевно, кудись сюди. Далеко? Чути далеко, то не докине моє. Нічого. А, да, велика водойма. Видаляємо цю мітку. Ну, цікавих місць тут особо, якщо так дивитися, то не дуже. Ходімте куди-небудь сюди, не знаю. Тут половим. Міточки. Ну, вони нам зараз не потрібні. Розкидаю просто свої донки куди-небудь. Знаєте, як би даже зробив? Навіть не так зробив. А от сюди поставив. Там, де щуку я цю ловив. Спочатку донки закидаємо. Одну доночку кудись сюди закинуть би хотів я. А глибина один і два метра. Другу донку кудись туди закинув хотів би я. Близько. Зараз подивимось. Ця щука пригає маскінове. один і шість. Коротше, ставимо один і два метра. На поплавці. Чи один і шість? Та давайте один і шість отак от. Що це за місія? А, це ця штука. І закидуємо. То так мітка стоїть. Та давайте просто так чисто сюди закинемо, не знаю. Та гонка. Та їй богу, закінчуйся вже. Нагорода. Що? Це, це боржок цей три, ну я ж його і виконую. <clears throat> Пікльов.
Так буде ліпше. А знаєте, що ми ще зможемо робити? Можемо взяти Зевса, Титан поставити. Плюс в мене є щось таке цікаве. Середня Іксеріус. Ну, щука на нього бере. А оберт... на обертову бере щука. Віброфіст обертова бере. Значить, на тому і ловити буде. Тобто закидаємо так. Все одно тут щучий рай, я б сказав, це тут отак все це. Щука просто буде схід часто. Ось схід часто рівномірно, повільно. Перше клювання. М-м, взяло. Що ж це в нас? Е. А нам що ж, нам лепрекони надо. А це буйний окунь. Паразит. Ну, вони приходять тут. Це добре вже. Да, це мій Зевс літає. Якщо що, будемо шукати другу мітку. Можна схід часто й пробувати. От таким чином. Там поплавець щось сікнуло. От так от можна закидувати, там буде. Тоже брати. Можна третя. І схід часто. Отак от. До речі, зараз знаєте, щось може подивитися. Зараз цей поймав лепрекона, яким чином. Значить, що ми робимо? Ага, а чого вони показують, де вони? Ну, це, це не дуже добре. Поплавець. Ну, я очікував, що на нього буде брати. Але це здається. Да, вони клюють.
Дивіться, поставлю, мабуть, на паузу. Е, половлю тут та іще цих лепреконів, як зловлю першого лепрекона, увімкнуся. Так, ось і лепрекони з цієї точки приходять. Це перша риба після відключення, ну, маскінонга голого я не враховую. Тобто вони тут приходять, ловіть, ну, може приходять вони і кисло тут, можливо, буду ще мітки шукати. Ну, поки зупинюся тут. Ставлю на паузу, як буде наступний лепрекон, увімкнуся. Дивіться, є другий лепрекон. Змінив точку, ось це мітка на, на сома. Як бачите, то кльов гарний. Це ще щось клюнуло, здається, теж лепрекон. А тут він приходить, я бачу, гарно. Давай, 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 вилазь уже. Сюди ще один лепрекон. Тобто тут вони прям гарно-гарно приходять. Ця мітка гарна. Зараз вам покажу і покажу, що де ловив. <clears throat> Так, все стоять. Ловив я збільшую. Ловив я, ставав сюди, кидав сюди, отак от на це і трохи в яму. Не було. І показував вже ж. Так, зближу. Може покаже. Не показує. Ловив же ж і отута. Теж не було, тільки одного ліпрекона поймав тута. Тільки закинув і зразу почало піщать щось і вони єсть. О, щось єсть. Де відноситись? Щось гарне? Не пойму. Ну, єсть. Мелочь, да, приходять і інші особини. Сомик коричневий. Але це, оце вже, здається, наше чудо. А це ні, це не наше чудо. Тут приходять, значить, і ці. І інші. Дивіться, як спіймаю наступного лепрекона, увімкнуся. Коротше, вмикаюся. Дивіться. Е, змінив місцину, місцину, знову вернувся в цю заводь. Мені тут е, якось воно краще йде. Там, як сказати, багато всякого різного непотребу йде. Тут е, знову щось це клюнуло, не знаю, що це, але да, ну, це не це, що нам потрібно. Але клює хоч е, ця риба із цієї події.
От тут мені більше подобається, не знаю. Ну, він наче везде ловиться. Глибина, місце. Ну, <clears throat> повторююсь. Е, там, де я показував вам цього, теж біля. Покажу зараз. Тут я ж говорю, ловив, тут не брало, тут пару штук взяло, до речі, мітку треба видалити. Пару штук взяло. Тут ловлю ось. Одного взяв. Закидаю, один закинув туди, плавець посерединки. І ще одну доночку туди. Думаю, не бачу сенсу вам показувати, як всі ловляться. Ось щось клюнуло. Стався, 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 стався. Ну то мелочь. Ну, а, і це мелочь. Може, це і не мелочь, не знаю. О, це не мелочь. Чи мелочь? Ні, це те, що нам потрібно. Да. Мені залишається останнього зловить, зловлю ж його, увімкнуся. Вмикаюся, ось тяну щось на донку. Наче те, що нам потрібно. Да. Це воно, здається. Так, є останній. Що мушу вам сказати? Ловляться вони тут, а, наче везде, найкраще мені в цій заводі здалося. А там вони якось не дуже йдуть, розкинув донки, тут одну туди, одну туди, наче приходять гарно. Це все, що я мусив вам сказати. Піко такий дводенний, двогорбий. Тому дивіться, є якісь запитання, пишіть в коментарі, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до нових зустрічей.